Румунії пов'язали найрейтинговішого кандидата у президенти Джорджеску, того самого, який хотів розділити Україну та підтримує Росію, і звинувачують його у роботі, яка несподіванка, на Москву. Поки що колишній кандидат у президенти Келін Джорджеску був заарештований і доправлений на допит у Генпрокуратуру Румунії у справі щодо фінансування його виборчої кампанії. Як повідомляє "Європейська правда", на сторінці Джорджеску опубліковано повідомлення, у якому сказано, що він збирався знову якраз в цей день, в цей час подати свою кандидатуру на посаду президента, але, як він каже, система зупинила його на дорозі. Відео його арешту також потрапило у соцмережі, і зараз ви його бачите. Джорджеску відомий своїми проросійськими і антиукраїнськими заявами. Він ще до Трампа назвав Зеленського диктатором, він апелював до нацистів, виступав проти Євросоюзу, а нещодавно і взагалі запропонував розділити Україну, назвавши нашу державу штучною.
Avut personal credibil ca să discute. Deci te uiți în partea asta ca să vezi Belarusia, toate astea trebuie să te așezi pe ele ca să poți să ai un cuvânt de spus la masa celor care deja au dat lumea, apropo de porțile care spuneam că s-au deschis.
Світ змінюється, кордони будуть змінюватися. Більше того, якщо кордони зміняться, то де будемо ми? У нас є Північна Буковина, інтерес, у нас є Буджак, у нас є Північний Марамуреш, правильно?
Se schimbă lumea, se va schimba frontierele.
З колишнього, як воно називається, Закарпаття.
Mai mult de atât, dacă se schimbă frontierele, frontierele, unde suntem noi?
А залишиться із угорцями Львів, який залишиться за поляками, і Малоросія.
Deci avem Bucovina de Nord, interes, avem Bugeac, avem Maramureșul de Nord, corect, din fosta, da, cum se cheamă, Transcarpatia, cea mai rămâne și cu români, care o să rămână la polonez și Malorosia, sigur, Dumneavoastră pariați pe o împărțire?
До чогось подібного дорога неминуча. Україна вигадана держава, це Українська Радянська Соціалістична Республіка.
o sută la sută.
Нарвавшись на критику, Джорджеску заявив, що ті, хто його критикують через його слова, є недалекими. До речі, всі-всі-всі російські маріонетки спершу ляпають е, нацистські речі, а потім кажуть, що їх не так зрозуміли. Люди, якщо таке кажуть, звісно, все ж прекрасно розуміють і роблять це для того, аби нормалізувати неонацизм або рашизм, про що трошечки згодом, і, в принципі, диктатуру. Румунська влада поводилася із Джорджеску доволі незграбно, допустивши його, в принципі, до виборів у першому турі. І так другий тур уже е, румунській владі довелося скасовувати, коли Джорджеску у першому виграв. І, відповідно, скасування другого туру і оголошення перевиборів лише збільшило його популярність. Наприклад, зараз Джорджеску має підтримку у тридцять вісім відсотків у першому турі і у сорок відсотків у другому.
Вища рада національної оборони Румунії четвертого грудня, всього за чотири дні до, власне, скасованого другого туру, розсекретила записи розвідки, у яких стверджувалося, що Джорджеску отримав вигоду від скоординованої кампанії у соціальних мережах, яка, ймовірно, організована державним актором. І за даними спецслужб Румунії, такий собі Богдан Пещир, відомий у Румунії як король Тіктоку, насправді незаконно фінансував кампанію Джорджеску. Розвідка, відповідно, цю діяльність пов'язує із Москвою. Розсекречені румунськими правоохоронцями документи свідчать про гібридні дії Росії, що сприяли зростанню популярності Джорджеску, уявіть собі, з одного відсотку до двадцяти двох відсотків. І його перемозі у першому турі фактично це сталося менш ніж за два тижні. Кампанія Джорджеску у Тіктоку стала головним чинником залучення молодих виборців. І згідно із розсекреченими даними, Пещир профінансував її на суму понад один мільйон євро. Також відомо, що його акаунт здійснив пожертви на майже чотириста тисяч євро у листопаді безпосередньо на підтримку Джорджеску. Тобто, уявіть собі, просто в якийсь момент величезна кількість виборців, які до цього ніколи на вибори не ходили, не збиралися ходити на вибори і не збиралися голосувати, і взагалі не розбиралися в політиці, раптом беруть, піднімаються і йдуть голосувати. Вважайте, що по приколу. Нічого не нагадує? Ну і що ж показали нові обшуки? Слідчі розслідують фінансування виборчої кампанії Джорджеску. Він задекларував нульові витрати, але кампанія, під час якої він виграв перший тур, свідчить про те, що просування кандидата на президентських виборах були значно профінансовані. В Румунії проходять сорок сім обшуків у п'яти округах країни у справі, в якій інкримінують злочини проти конституційного ладу, неправдиві відомості про джерела фінансування кампанії, а також публічне підбурювання до злочину близького соратника Джорджеску. Зараз він доставлений на допит до прокуратури. І від, про нього відомо також, що він колишній ватажок румунських найманців, які воювали в Африці. Теж дещо дуже сильно нагадує. Це був той самий день, коли Джорджеску буцімто мав знову зареєструвати свою кандидатуру у румунському центрвиборчкомі. Це була зі сторони румунської влади насправді дуже груба гра. І до такої ситуації краще не доводити, а для цього потрібно російських агентів вичисляти одразу і зробити, діяти з ними по закону. Хоча ми про це говоримо із України у той час, як у нас у Верховній Раді сидить, наприклад, Юрій Бойко, партія О П З Ж, хоч і заборонена, але її учасники почувають себе нормально, е- голосують у Верховній Раді, а по території України ходить дуже багато, щонайменше, медійних зрадників та колаборантів. У випадку Румунії краще пізно, ніж ніколи. Але ж ви, мабуть, розумієте, що за сорок відсотків підтримки е, Одурманеного населення Румунії такий арешт несе великі ризики, і що Росія вже достатньо залізла румунам в голови, аби влаштувати різного роду заворушення у цій європейській країні. До речі, маю для вас, окрім Румунії, цікавий бонус. В Боснії та Герцеговині також чиниться правосуддя. У Сараєво засудили до року ув'язнення президента Республіки Сербської. Є така автономія у Боснії та Герцеговині, яка складається із сербського населення. Звати цього президента Мілорад Додік. Йому заборонив суд займатися політикою протягом шести років за його непокору рішенням міжнародного представника з питань миру. Судовий процес почався трохи більше ніж рік тому. Додік відомий не лише своєю проросійською позицією, а й безпосередньо тісними стосунками із російським диктатором Владимиром Путіним. В принципі, Боснія та Герцеговина сказала твердо: знаєшся з Росією, маєш вирок. Втім, вирок в один рік все-таки слабуватий і дещо беззубий. Цікаво, чи побачимо ми колись такі ж справи у Франції над Марін Ле Пен чи над Вагенкнехт та учасниками альтернативи для Німеччини. Друзі, нагадую, що ми маємо робити все, що в наших силах, аби допомагати нашому війську. І я продовжую проводити міні-збір для допомоги п'ятій окремій штурмовій бригаді. Ми збираємо на дрони. Внизу в першому посиланні є, в першому коментарі є посилання на мінібанку. Тож давайте підтримувати наше військо, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.